Подвійний подарунок. До Дня міста було організовано тенісний турнір серед чоловіків «Kherson Cup». За головний кубок сперечалися 20 учасників не тільки з нашого міста, а й з Каховки, Нової Каховки, Одеси і Києва. Змагання провели в одиночному розряді за досконалою олімпійською системою, де призи розіграли серед усіх присутніх. Якщо матчі основної сітки складалися з одного просету до восьми виграних геймів, втішні зустрічі грали в один до шести виграних геймів. Турнір був рейтинговий, тому боротьба на міських сетах розгорілася не на жарт запекла. Третю сходинку обійняв одесит Андрій Цурака, другий у рейтингу Херсонського тенісного клубу, другий на змаганнях. Срібло здобув херсонець Анатолій Якуба. Ну а очолив трійку лідерів каховчанин Борис Ніколюк, який без того займає найвищу позицію гравців ХТК. Борис не тільки зробив презент Херсону до його дня народження, але й оформив презент і до своїх іменин. Цими стартами сезон у тенісистів не завершується. Продовження баталій продовжиться 27-28 вересня на кортах Нової Каховки, де розіграють одноіменний кубок.